І розпочну ситуацію на Миколаївщині. Росіяни намагаються організувати контрнаступ на Південнобузькому напрямку, повідомляють в оперативному командуванні. Ворог завдає ракетно-артилерійських ударів за підтримки авіації. Протягом минулої ночі позиції української армії двічі атаковано ворожими винищувачами. Російські нацисти також завдали ракетних ударів і били з важкої артилерії вздовж всієї лінії зіткнення і в тилових районах. Зенітно-ракетною системою С триста ворог завдав удару по Баштанському району на Миколаївщині. Є влучання по об'єкту транспортної ін- інфраструктури. По Зеленодольській громаді росіяни били з ураганів, понівечено житлові будинки, господарчі споруди та перебито газогін. Українська авіація та артилерія нанесла більше сотні вогневих ударів по ворожих позиціях.
За результатами нічних боїв ворог втратив десять рашистів, танк Т сімдесят два, самохідну артилерійську установку та автомобільну техніку. В районі Нової Каховки та Дарівки уражені два понтонні мости, наведені ворогом через Дніпро та Інгулець. Їх подальше використання неможливе.